Подія, яка зібрала нас тут, не просто подія. Це вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашого народу. І хоч Карпатська Україна проіснувала недовго, вона продемонструвала прагнення українського народу до створення власної держави, його готовність до жертв заради досягнення цієї світлої мети. Про ці трагічні березневі події 1939 року нам, бичківцям, нагадують погруддя Михайла Колодзінського та Павла Волощука. Меморіальні дошки Августину Волошину та закатованим січовикам Карпатської України, а також пам'ятні хрести в урочищах Колонія, під Дібровою, Ділок та Кузій.
15 березня – День незалежності Карпатської України та вшанування пам'яті її охоронців.
Карпатська Україна заявила про себе світу як незалежна держава. Вона залишила слід в історії боротьби українського народу за національну державність, а бій на Красному полі став першою спробою збройного опору фашизму в Європі.
Без дверей і без віконець, без дверей і без віконець моєму життю вже конець, моєму життю вже конець.
Слава Україні! Так, ми зібралися всі сьогодні святкувати 86-ту річницю, ну, святкувати, скоріше вшанувати пам'ять всіх тих, хто поклав своє юні життя на Красному полі, хто був закатований в околицях Великого Бичкова, в околицях Ясіня, в околицях всіх територіальних громад Закарпатської області. І я вам хочу сказати те, що Завжди кажу своїм учням, так як і мої всі колеги, я думаю, так само кажуть, історія завжди ближче, ніж ми думаємо. До історії завжди можна дотягнутися рукою. А історія Карпатської України – це та історія, яку ще 30 років тому не було в підручниках. По-моєму, десь з 2000-го вже є згадка у підручниках з історії України.
Низько схилім голови за бичківців та тих, що загинули за волю на Красному полі. Августином Волошином, Павлом Волощуком, Михайлом Колодзінським, Василем Кузьмиком, Йосипом Бойчуком, Василем Григорчуком, Іваном Григорчуком, Василем Григорчуком, Михайлом Григорчуком, Василем Глібою, Паньком Глібою, Йосипом Гайналем, Іваном Коперльосом, Паньком Коржем, Миколою Коржем, Осипом Лоєм, Василем Мицюком, Іваном Марущаком, Михайлом Мелмуком, Іваном Павлюком, Матвієм Павлюком, Михайлом Підмалівським, Василем Петрюком, Дмитром Сідеєм, Іваном Сурдуком, Василем Ухалем, Василем Тафієм, Іваном Цуберою, Миколою Летвицьким, Дмитром Остащуком, Михайлом Горощаком.
Віра моя, сила моя ти. Моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти.
Вівторок, 14 березня, мадяри переступили границі Карпатської України. 17 березня мадярське військо увійшло до Бичкова. Ув'язнених і румунами переданих січовиків і несічовиків мадяри завели до руханкової зали Горожанської школи в Бичкові. Тепер це наш Великобичківський загальноосвітній навчальний заклад перших-третіх ступенів номер 1. В залі було понад 300 людей. Сюди попали карпатські українці, галичани, наддніпрянці, буковинці. Ув'язнених не допитують, не пишуть протоколів, а тільки б'ють.
Нема потреби досліджувати вину. Кожен винен від народження вже тим, що родився русином-українцем, а не мадяром. 28 березня всіх мали перевести з Бичкова до концентраційного табору до Кривої біля Хуста. Але щоб ще востаннє познущатись над січовиками, щоб не забули Бичків на ціле життя, вночі з 27 на 28 березня до зали впустили мадярського вояка. Масакра тривала цілісіньку ніч.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя, спокій спочилих рабів Твоїх, полеглих карпатських січовиків, всіх тих героїв, що наближає сьогоднішній день. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
У блаженному спанні вічний упокій.
Тож вітаємо всіх вас з визначною віхою нашого минулого та сьогодення. І пам'ятаймо про неї, адже великий той народ, котрий не забуває свого минулого і подвиг героїв, що полягли у нерівній боротьбі на Красному полі. Хто загинув на Сході і хто загинув на війні з Росією, захищаючи незалежність і свободу українського народу.